Проводимо акцію під назвою «Запобігти, врятувати, допомогти». Це акція, яка проходить по всій Україні, в усіх навчальних закладах, школах. Ну, сьогодні так випало, що ми її сьогодні проводимо у вас. Значить, що ця акція підрозуміває під собою? Це значить, ми вам зараз проведемо, розкажемо, чим займається наша служба, що ми можемо, покажемо вам, який в нас є інструмент, покажемо наш автомобіль, що ми в автомобілі вивозимо, покажемо вам, чим ми займаємося. Зараз ось хлопці продемонструють вам, що ми можемо. І по ходу того, як вони будуть вам продемонстровувати, я вам буду розказувати, це все коментувати. В кінці, значить, кожен бажаючий зможе потримати в руках пожежний ствол. Ми поставили м'ячик, попробуйте його позбивати. Значить, почнемо роботу з цього. Зараз спочатку ми проведемо показові виступи, потім, значить, проведемо екскурсію кругом автомобіля. І потім, в кого які будуть запитання, будете мені задавати. Домовилися? Так. Значить, зараз ми, по-перше, проведемо показові виступи. Значить, дивіться, у нас в автомобілі є отакі гідравлічні ножниці, називаються холматор. Значить, допомогою цих ножниців вони в основному задіються, коли ми виїжджаємо на ДТП, тобто коли на дорозі зіткнулися автомобілі, неможливо достати оттуда пострадавшу людину, значить, ми використовуємо оці гідравлічні ножниці. Зараз командир відділення продемонструє, як ними користуватися. Значить, ну, допустим, автомобіль, ми взяли його, ось, наприклад, ці железяки, нам на цьому ми покажемо.
Заводимо масляну станцію.
Коль, на один. На один. Чуєш? На один. Коль, на один забрав.
Короче, тут нічого не помагає. Давай другого. Знімай. Дивись. Дивись. Ого.
Ставимо на резину. Що, Коль,
Де я
Іван, достань домкрата. Хлопці, домкрата.
Все, виключай. Включай. Знімай. Значить, дивіться, як ви побачили, значить, ці гідравлічні ножниці, вони можуть як перекушувати, так і розжимати. Наприклад, зжався кузов автомобіля, ми можемо цими ножницями розжати. Ще для розжимання у нас ці ножниці від'єднуються, є такий гідравлічний домкрат. Цим гідравлічним домкратом ми можемо також розжимати конструкцію, можемо розжимати, наприклад, коли обвалилася будівля, у нас є можливість підставити цей домкрат, або ще в нас є воно гідравлічна подушка така. Якщо маленьке розстояння, ми підкладаємо подушку. Підняли подушку, потім підставляємо цей домкрат, і домкрат піднімає його на певну висоту. Це зрозуміло? Так. Значить, що в нас є ось такий самий бензоріз. Цей ріже, цей бензоріз у нас також він по металу і по бетону. Тобто, якщо нема можливості скористатися цими ножницями, бувають такі випадки, що людина зажала, ножницями немає як підлізти, щоб її звільнити. Тобто ще більше ми пошкодимо людину. Тобто ми можемо скористуватися цим бензорізом, яким ми можемо також відрізати, якийсь кусок металу відрізати і відкинути його. Покажи, Коль, заведи його, да, покажи. Ну, він працює, ну, як всі знають, як звичайна болгарка, але він просто такий от здоровий бензоріз, і він по металу і по бетону.
Ну, я ж не буду різати, іскри полетять. Ну ви поняли, так?
Ми не будемо зараз різати, бо воно зараз будуть летіти іскри, воно не нужно. Значить, друге, що в нас є бензопила. Ми виїжджаємо так само, коли зимою негода, падають дерева, обвалюються гілки. Значить, ми за допомогою цієї бензопили, ми прибираємо гілки з доріг, і гілки ці падають на автомобілі. Ну, да.
Я теж заведу, різати не буду.
Різати не будемо, да, ми просто вам продемонструємо. Ну, да, щоб тут не на це. Просто що в нас в цьому бойовому розрахунку є такі інструменти, щоб ви бачили. Як ви бачите, ці всі інструменти у нас вони справні, знаходяться в будь-який момент дня і ночі. Тобто ми можемо, у нас чергування проходить цілодобово, в будь-який момент дня і ночі ми виїжджаємо, і ці інструменти всі у нас працюють, і ми ними користуємося. Також вам ще покажуть подушку, за допомогою якої можете сюди прийти подивитися.
Так, подушку. Ні, хай одійдуть трошки на цю сторону і зайдіть на цю.
Трошки ви відійдіть назад, да. Станьте так, щоб було. Значить, ми покажемо, яка ця подушка, вона резинова. Ми покажемо, що просто така резинова подушка може зараз підняти оцей автомобіль.
Ну, дійдеш ти.
Що знімаєш? Ти фотки робив? І тут на камері чи на фотки?
Побачив. Тобто можна положити його чи під плиту, чи що воно тоненьке, потім.
Під бетонну плиту, якщо є. Або так само ці подушки, у нас вона одна, але в деяких підрозділах їх набагато більше. Підняли одною подушкою, потім підклали трохи більшу, тобто можна підняти до метра, до півтора на висоту ці самі железобетонні конструкції. Значить, це ми зараз все складаємо. Давайте зараз всі пройдемося кругом автомобіля. Ми зараз вам проведемо екскурсію, що в нас є на базі нашого автомобіля. По ходу, кому що цікаво, задавайте питання, ми на них будемо відповідати. Домовилися? Значить, всі отак, давайте почнемо з цієї сторони, обійдемо машину всі, у нас там є 4 відсіка. В кожному відсіку будете дивитися, що у нас знаходиться на автомобілі. Значить,
Малий, давай соберемо.
Серега, ви собрав? Значить, дивіться. Трошки отак далі станьте, щоб було всім видно і все. Значить, дивіться, в усіх автомобілі повинен бути водій, правильно? Значить, оце в нас тут знаходиться місце водія. Рядом біля місця водія знаходиться начальник караулу, який на чергуванні знаходиться старший. В нього, значить, дивіться, там у нас в автомобілі радіостанція, з якою ми зв'язуємося. У нас сидить черговий диспетчер в частині. За допомогою радіозв'язку при слідуванні на пожежу ми зв'язуємося з нашим черговим і ведемо радіообмін. Значить, тут сидить водитель, сидить начальник караулу. Значить, ззаді це місце для особового складу. Значить, особовий склад, який виїжджає на пожежу, це пожежник, командир відділення. Значить, вони знаходяться отут ззаді. Оце ось їхнє місце. Значить, ще під цим місцем тут є багато чого цікавого. Значить, ми тут вивозимо чоботи, вивозимо рятівну мотузку, значить, пилки, ну і тому все подібне. Також тут знаходяться ще в нас рукавні затримки. Коли ми подаємо рукава на висоту, їх потрібно закріпляти і за що, щоб вони під своїм весом, тобто, не порвалися. Вони дуже важкі, якщо вони з водою. Отакі, значить, тут все. Значить, там у нас ліхтар знаходиться, стволи, карабіни. Значить, потім в цьому відсікові знаходяться ті інструменти, які ми вам тільки що показували. Це тут знаходиться, значить, бензопила, знаходиться тут холматор у нас лежить, тут лежать оті рукава, це саме, Лежить гідравлічні ножниці, подушка лежить, значить, вони знаходяться в цьому відсіку. Також тут у нас знаходяться рятівні жилети. Ось, якщо ми виїжджаємо на рятування людей, тобто, коли ми в лодці, лодка у нас на базі частини, тобто ми повинні бути в жилетах, і ці жилети, щоб допомогти людям, вони повинні тут знаходитися. Значить, далі. Зараз у нас почалася пора лісових пожеж. Значить, є такі міста, де ми туди автомобілем можемо не доїхати. Значить, у нас є такі рюкзаки, ось дивіться. Ми набираємо у них воду і йдемо гасити пожежу за допомогою цих рюкзаків. Тобто є такі міста, де ми автомобілем не проїдемо, ми, значить, за допомогою цих рюкзаків. Значить, є ще ось тут знаходиться розгалудження, тобто від машини подається один рукав, отут ось, подається сюди, а від цього розгалудження можна ще подати декілька рукавів. Тут у нас знаходяться лопати, відра, це знаходиться, значить, пожежна колонка. Всі ви бачили по городу люки, значить, під тими люками знаходяться пожежні гідранти. Ми під'їжджаємо, значить, цей люк прибираємо і на пожежний гідрант ставимо колонку. За допомогою цієї колонки ми набираємо воду собі в цистерну. Наприклад, коли в нас вода закінчилася, або прямо від колонки через воду ми можемо воду подавати до осередка пожежі. Також тут знаходяться у нас пожежні ломи, лом легкий, лом важкий для розборки конструкції. Переходимо далі. Значить, це у нас насосний відсік. Насосний відсік у нас потрібен для 160 літрів знаходиться піноутворювача. Значить, коли потрібно подати воду, значить, водій підходить до насосного відсіка і за допомогою цього насосу по рукавах воду під тиском подає в осередок пожежі. Значить, далі. Значить, в цьому відсіку у нас знаходяться рукава. Це рукава, по яких ми подаємо воду. Це рукава, це знаходяться містки. Є такі випадки, коли, значить, рукава ми подаємо через проїжджу частину. Значить, щоб рукава ці наші не пошкоджились, ми ставимо отакі містки, по яких переїжджають автомобілі, рукава ми пропускаємо тут під ними. Зрозуміло? Далі, да?
Ну, взагалі не зрозуміло.
Так, значить, тут у нас знаходяться <clears throat> апарати. Знаходяться апарати на стиснутому повітрі, за допомогою яких ми заходимо в загазоване або задимлене середовище. Тобто, коли багато диму, людина ж не може так дихати вільно. Значить, ми одіваємо ці апарати, потім у нас, значить, є отакі панорамні маски, за допомогою яких ми їх надіваємо.
Речовий.
За допомогою цих панорамних масок ми ходимо в загазованому або задимленому середовищі.
Значить, цих апаратів у нас тут три. Значить, створюється на пожежі, коли ми працюємо, створюється, називається ланка ГДЗ з газодимозахисної служби. Значить, мінімум в ланку в цю повинно включатися не менше трьох чоловік. От у нас три апарати, у нас бойовий розрахунок такий, що у нас три чоловіка включається і виставляється постовий на посту безпеки.
Можна
Значить, ланка заходить в задимлене середовище, остається постовий на посту безпеки, який, значить, в цьому чемодані в нього знаходяться всі йому необхідні інструменти, ой, всі необхідне йому приладдя. Значить, він записує фамілію людини, яка зайшла, записує, який в нього тиск був. Ось тут, бачите, показує тиск. Ось ми відкрутимо цей балон. Зараз ми побачимо, значить, який тиск. Ось бачите, тут 200 атмосфер знаходиться в балоні. Значить, постовий на посту безпеки записує найменший тиск, який з цих трьох балонів. По тому тиску по формулах розраховує час виходу з загазованого або задимленого середовища. Зрозуміло? Зрозуміло. Тепер, значить, ще давайте я вам закрию, щоб вам було видніше. По отсеках є якісь запитання в когось?
Ні.
Немає.
А можна спитати, а скільки в тому рюкзаку води міщиться?
Хорошо. Да. В якому?
Там, де газ. Ні, коли в ліс ви йдете.
Ну так в лісі, щоб заходити.
Щас ми туди перейдемо, я щас покажу. Так, значить, дивіться, ще в нас, значить, я вам закрию ці відсіки. Ну, одійди, будь ласка. Значить, я закрию відсіки, ще вам покажу, значить, зверху. Одійдіть трошки назад. Значить, крім цих відсіків, що у нас 4 відсіка, кабіна бойового розрахунку. Ще в нас, як ви бачите, є на цьому. Зверху на автомобілі це є у нас ГПС 600, за допомогою якого ми подаємо вогнегасящу піну. Це для коли горить автомобіль, ми подаємо цю піну. Значить, зверху у нас там є ще три драбини. Це штурмова драбина, за допомогою якої можна підніматися, ну, до безконечності. Там є на ній крюк, вона вішається на підвіконник і по ній так з підвіконника на підвіконник. Ще є трьохколінна драбина, яка розкладається, і є драбина-палка, де треба її розкласти, десь невисоко залізти, ми використовуємо драбину-палку. Також є у нас гідроелеватор, за допомогою якого ми можемо забрати воду, коли дуже мілко, у нас є сітка для забору води, цей гідроелеватор. Або з підвалів, коли викачуємо воду, ми ж туди сітку не вкинемо, ми за допомогою гідроелеватора викачуємо з підвалів воду. Ось оця драбина трьохколінна, про яку я казав, драбина штурмовка, ось з крюком, який вішається на підвіконники, і так з підвіконника на підвіконник можна підійматися. Ну, що тут ще у нас є?
Є з цієї сторони наше лафетний ствол. Це коли треба, наприклад. Так, значить, які ще є запитання? По автомобілю або взагалі по нашій службі, що кого цікавить, що. Всім все ясно, так? Да? Давайте, значить, ще ми зараз проведемо конкурс. Значить, зараз покажуть, як ми подаємо воду по рукавах. За допомогою ствола ви візьмете і попробуєте. Давай, кадай спуск. Ти скрутив там все, блядь, і
Вона просто
Так,
Та воно нормально. Там я вже не підійду.
Так, все, ще два чоловіка.
Так, тільки не відкривайте.
Саня.
Стреляй, Настя, стреляй! Стреляй,
Не відкривай. Давай. Закривай.
Біжи по м'яча!
М'яч хто буде ставити?
Вдвох, да?
Щоб не унесли.
Оля тікає.
Туди. Давай.
Ого, вже Марину понесло.